Людство споживає все більше енергії. Щоб її добути, щодня спалюють тонни нафти, природного газу і вугілля. Енергетична галузь стала забруднювачем довкілля номер один. Клімат погіршується. Природні запаси вичерпуються. Наша планета благає про енергозбереження. Це одна з глобальних цілей, що покращить життя кожного з нас. Енергозбереження – це також можливість заощадити кошти. Запам'ятайте прості лайфхаки. Замініть старі лампочки на більш енергоефективні. Вимикайте прилади з розетки. Не забувайте про світло. Третина виробленої енергії опалює будинки і гріє нам воду, або ж гріє вулицю. Для збереження тепла встановлюйте енергоефективні вікна. Обирайте екологічно сертифіковані, які не містять токсичних речовин. На вікна вішайте жалюзі або штори. Розумно розташуйте меблі, холодну стіну прикрийте шафою, а батареї, навпаки, залиште відкритими. Для максимальної тепловіддачі розмістіть екран з фольги. Обираючи побутову техніку, зважайте на клас енергоспоживання. Усі чули про оптимізацію побутових приладів? Електрочайник очищуйте від накипу, холодильник без No Frost розморожуйте по кілька разів на рік, пральну машину вмикайте при повному завантаженні та в економ-режимі. І, звичайно ж, обирайте екологічні мийні засоби, безпечні для довкілля та нашого здоров'я. Заощадження енергії – це не примха, а обов'язок свідомих людей.